22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Сьогодні ми схиляємо голову в скорботі за мільйонами загиблих у найкривавішій війні в історії людства – Другій світовій війні. Українці воювали на різних фронтах, у різних арміях, але з єдиною метою – вижити, захистити своїх рідних, зберегти людське в нелюдських умовах. Ми вшановуємо пам'ять кожного, хто віддав своє життя, хто вистояв, чия доля була назавжди зламана. Зараз нова війна. Проти нас стоїть зло, яке ми називаємо його власним ім'ям – рашизм. Та сама зневага до людини, той самий культ смерті. Український народ знову змушений боронити свою землю. І ми пам'ятаємо ціну миру. Пам'ятаємо, до чого призводить агресія, і розуміємо, наскільки важливо бути сильними, єдиними та незламними. Але історія йде вперед. Немає ні Гітлера, ні Сталіна. Немає Третього рейху, немає СРСР. А Україна є і буде, вистоїть і переможе. Вічна пам'ять усім жертвам Другої світової війни. Честь і шана українським захисникам та захисницям усіх поколінь. Пам'ятаємо, боремось, переможемо. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
June 22 is the day of mourning and commemoration of the victims of the World War II in Ukraine.